Як твій біговий годинник тебе обманює, навіть якщо це Garmin? Мій Garmin взагалі-то нічого не обманює. Він знає мої пульсові зони, V O два Max, прогнозує результати змагань та навіть оцінює кожне тренування. Зони в Garmin – це середній показник для віку і статі, і вони можуть бути дуже далекими від правди. В середньому вегетаріанці їдять капусту, я їм м'ясо, тож виходить, що ми їмо голубці. Пульсові зони – це дуже індивідуальний показник, на який сильно впливає генетика та спортивне минуле. Наприклад, я все дитинство займався плаванням, а мій друг Микола грав у фіфу. Ми маємо однаковий вік, зріст та вагу, тому для Гарміна ми абсолютно ідентичні. Насправді ж це зовсім не так, і наші серця виглядають абсолютно по-різному. А як визначити пульсові зони, як їх використовувати та отримувати максимальну користь від тренувань, про все це буде на нашій сторінці Endurance Hub. Підпишись, щоб не пропустити нічого.